R O G Keris два Ace – це представник надлегких мишей, які привносять дещо цікаве в цю категорію. До сьогоднішнього відео ми спробуємо дізнатись, що в цій миші цікавого та чим вона відрізняється власне від конкурентів цього цінового сегменту. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Keris два Ace – це дуже легка миша, що важить усього п'ятдесят чотири грами. Знаходження в цій ціновій категорії здебільшого накладає обмеження на додаткові опції, щоб зекономити один чи два грами. Keris вже успішно показує, що можна не жертвувати абсолютно нічим. Спочатку Keris два Ace можна легко-легко сплутати з ще однією мишею від R O G Harpe Ace AimLab Edition, про яку відео я зняв, але так і не випустив. Проте, на відміну від симетричної Harpe Ace AimLab, Keris два Ace зроблено під праву руку, виключно, такий, як, так як він має специфічний вигін і кнопки під великий палець саме правої руки. Корпус текстурований матовий нейлон, який на гранях має спеціальні такі рифлені частинки для кращого зчеплення, але у мене тут хтось наліпив вже наліпки. І тут перша особливість. На відміну від переважної більшості легких мишок, у Keris два Ace є R G B підсвічування. Так, зазвичай в мишах цього класу взагалі не використовується R G B, щоб зекономити грам чи два, або ж це мінімальний індикатор, який показує стан батареї. Тут же вирішили зробити ось таке коліщатко прокрутки саме R G B елементом, який можна налаштовувати згідно своїх якихось вподобань. Так, це далеко не найголовніша чи найпотрібніша особливість, проте, якщо враховувати, що, от, наприклад, вам от конче необхідно мати і легку мишу, і щоб вона хоч трохи світилась, то це саме той варіант. Найголовніше ж питання, яке можна задати надлегкій мишці, що там по збірці. І на мій великий подив, вона взагалі не люфтить, не скрипить, не прогинається та й взагалі не виглядає як миша, що важить усього п'ятдесят чотири грами. Ось я нажимаю просто з усієї сили, нічого. Кажу про це окремо, тому що у цього класу проблеми зі скрипами і люфтами – це постійна історія, чи не одразу ж з коробки. Також Keris два Ace використовує нові власні перемикачі, що отримали назву R O G Optical Microsensor. І, за словами виробника, вони мають витримати щонайменше сто мільйонів натискань. І, власне, судячи з назви, це оптичні сенсори, а значить швидкість спрацювання тут набагато вища, ніж у звичайних перемикачів. Натискаються вони легко, з трохи різним звуком для L K M та P K M. І тихіше і глибше, ніж, наприклад, в моїй G п'ятсот два X. Жодних дабл-кліків чи міскліків за час тестування мною не було виявлено. Чи будуть вони в майбутньому, я вам не скажу, як і ніхто не скаже, допоки не прийде той час. Всього активних клавіш для гравця фактично п'ять, якщо рахувати коліщатко, а на нижній поверхні є ще дві кнопки для зміни D P I. Зручно я вам передати не можу наскільки, бо я на своїй миші постійно задіваю зміну D P I тоді, коли не збираюсь цього натискати, воно мені тільки заважає. Тут же випадковостей апріорі ніколи не станеться. Ну і декілька слів про відчуття. Конкретно для мене ця миша дуже маленька і користуватися я можу нею виключно кігтевим хватом.
Те, наскільки вона легка і швидка, взагалі не передати словами. Особливо, якщо ви використовуєте її з фірмовою скляною поверхнею. Я такими ніколи не користувався, зізнаюсь, і перший час мені треба було непогано так не те, що розганяти мишу, а навпаки, я її зупиняв, то наскільки вона стає невагомою на склі. Але поверхня та взагалі не з дешевих і коштує май-, майже як миша. Але тут ви вже дивіться самі, наскільки ви кіберкотлета і чи треба вам така історія. Але можу запевнити, що досвід користування змінюється просто докорінно. А, ну і у мене біла версія в білому кольорі, яка за день, звісно ж, збирала усе, що можна на собі. Але протирається вона навіть без якоїсь ганчірки, просто берете пальцем витерли і усе, все добре. Для підключення у вас є три варіанти. Звичайний дротовий за допомогою двометрового дуже м'якого паракорду, бездротовий через два і чотири гігагерци та Bluetooth. Знову ж, далеко не в усіх мишах цього класу є всі три варіанти підключення. Тепер про цікаве. Сенсор R O G Aimpoint Pro має роздільну здатність сорок дві тисячі D P I, прискорення п'ятдесят джі, максимальну швидкість сімсот п'ятдесят I P S та просто шалену частоту опитування. Теоретично те, як воно заявлено на сайті та в оглядах західних журналістів, тут частота тисяча герц, якщо використовувати просто радіоприймач, чотири тисячі герц, якщо його вставити в R O G Polling Rate Booster, та вісім тисяч герц, якщо вставити ю ес бі кабель в цей бустер. Але може від того часу вийшли якісь оновлення чи ще щось, але у мене на сьогоднішній день працюють вісім тисяч герц по радіоканалу е, із бустером, без жодного дротового підключення. Цей бустер йде в комплекті, докуповувати його не потрібно. Тож я знову ж станом на зараз можу заявити, що ця миша вміє у вісім тисяч герц по бездроту. Які там значення по Bluetooth, навіть і знати не хочу, бо Bluetooth – це несерйозно для кіберспорту. Наскільки я розумію, вісім тисяч герц по бездроту – це зараз найкращий взагалі, в принципі, можливий показник. Тому, якщо вам треба мегаточність та максимальний відгук, Keris два Ace стане дуже непоганим варіантом. Остання батарея з увімкненим ар джі бі та підключенням без ось цього polling rate, тобто частотою опитування в тисячу герц, вона в мене жила тиждень активного щоденного використання. Я думаю, що збільшивши частоту до восьми тисяч, її треба буде заряджати дещо трохи частіше. Але не думаю, що це велика проблема для когось, просто на ніч поставити її на кабель. Офіційно ж заявлено, що вона проживе сто сім годин по бездроту з вимкненим ар джі бі. Щодо висновків, та які тут висновки? Це чудова миша, яка має шалені показники ді пі ай, частоти опитування та ресурсу роботи. Так, можливо, хотілося б більше автономності, але тоді вона була б важчою, і це була б зовсім інша миша, а зовсім інші миші існують і без того, тож тут обирати кожному своє. Так, вона не з дешевих, але вартість відповідає іншим гравцям ринку з дещо схожими характеристиками. Ну і розмір. Тут вам або підходить, або не підходить. Мені, наприклад, вона замала, бо в мене здоровенна лапа. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про R O G Keris два Ace. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.